Життя без пригод, лиш часу марнування, звичайне і сіре, без мандрів життя є шлях від негод, здійснити бажання, самим будувати своє майбуття.
І служив Україні. А ось і полуострів Севан. Більше тисячі років.
Феєрія, феєрія, феєрія життя.
Феєрія ж мандрів взяла висоту ще вище.
Феєрія мандрів.
Цю маленьку країну, розташовану в Південному Кавказі, часто називають колискою цивілізації. Ці слова підтверджують численні наукові дослідження, археологічні розкопки, стародавні рукописи та карти, і навіть свята Біблія. У сьогоднішній програмі ми помандруємо без перебільшення дивовижним куточком землі, назва якого Вірменія. Вірменія – гірська країна. Важко уявити, що на такій відносно невеликій території протікає 215 річок, які належать басейну Каспійського моря. Майже 90% її територій розташовано на висоті 1000 метрів над рівнем моря. І це при тому, що вона простягнулася в довжину на 360, а в ширину на 200 кілометрів. Місцевий клімат дуже різноманітний. Тут спостерігається відразу 6 кліматичних районів. Це пояснюється особливостями географічного положення, великими перепадами висот. На Вірменському нагір'ї середня зимова температура складає близько нуля, а літня перевищує 25 градусів. Чим дійсно вражає Вірменія, так це кількістю історичних пам'яток, які зустрічаються майже на кожному кроці. Можна просто пересуватися звивистою гірською дорогою і натрапити на живу сторінку історії. Таку, як, скажімо, село Одзун, одне з найдавніших поселень країни. Перлиною поселення є одноіменний монастир з церквою Пресвятої Богородиці, якого святив сам Григорій Просвітитель.
У V столітті вона була зруйнована землетрусом і перебудована. Стіни і колони церкви покривають близько 20 скульптурних композицій. Наче афінський Парфенон, храм збудували на пагорбі, і його видно з будь-якої точки селища. Атмосфера цього місця перехоплює дух, а красу монастиря підкреслює барвистість навколишньої природи. Вірменія буде цікавою всім шанувальникам по-справжньому якісного відпочинку. Це країна, де гостей щиро поважають та завжди чекають.
Ха-ха! Оце Вірменія! Оце Вірменія! Оце Вірменія.
Старый, наверное, храм, да, очень?
Да, очень старый храм. Здесь был храм до Христа 3000 лет назад. Говорят, что в первом веке здесь апостол Тома пришел, и он здесь помазал несколько священников, две епископы и пять священников, как я.
У 2014 році реставрація закінчиться, так що давайте поспішайте до Вірменії. Дивіться, яка краса! Краса! Це ж Вірменія! Швейцарська Вірменія! Або Вірменська Швейцарія.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Чим вірмени дійсно пишаються, так це своєю багатовіковою культурою, котра відбилася в прекрасно збережених архітектурних пам'ятниках різних епох. Одним із таких шедеврів вірменського будівництва є відомий монастир Ахпат, який збудовано на висоті 1200 метрів у одноіменному селищі на півночі країни. Заснований в 976 році, монастир декілька століть був одним із центрів духовної культури Вірменії. В усій господі храму немає будівель молодше 700 років. Стіни споруд збудовані з міцного каменю, адже Ахпат задумувався як оборонний монастир. Саме тут, у XVIII столітті, служив монахом славетний вірменський поет Саят Нова. Ахпат відрізняється не лише оригінальністю своєї архітектури. Це ще й неперевершений зразок містобудівного мистецтва. Він свідчить про високу майстерність вірменських зодчих.
Тут душа просто розривається. З одного боку хочеться якнайбільше встигнути, а подивитися є що. А з іншого боку хочеться просто затриматися і насолодитися усією оцією красою. Дійсно, унікальний комплекс, мальовнича природа, а дзвіниця, кажуть, що найчарівніша, найкрасивіша у всій Вірменії. Вау! Дзвіницю звели в 1245 році, і це архітектурне творіння й донині є незмінним символом захоплюючого та загадкового монастиря Ахпат. Приємною особливістю вірменського народу є те, що де б ви не опинилися і куди б не завітали, навіть ненадовго, без частування вас не відпустять.
Ребята, ну что, будьмо. Це Хаястане.
А в цій справі вірменам немає рівних. Недарма про місцеву гостинність ходять легенди. Вірмени вважають, чим частіше накривати стіл для гостей, тим більше повернеться. І відмовлятися від запрошення не варто. По-перше, можна образити щиросердечних господарів. А по-друге, ви ризикуєте втратити можливість не просто смачно поїсти, а й доторкнутися до місцевих традицій.
Я полюбив цю країну, я полюбив її кухню. Це Хаястане. Хай живе Вірменія. А проект Шат Хамавер.
Խնդրեմ, նորից համեցեք։
Минають роки і століття, а Вірменія, здається, непідвладна часу. Як тисячі років тому, так і сьогодні тут панують ті ж звичаї і традиції. А прекрасно збережені численні історичні пам'ятки тільки підтверджують мої слова. Одним із таких унікальних зразків вірменської архітектури є монастир X століття Макараванк. Цей дивовижний меморіальний комплекс складається з трьох церков, а також руїн господарських будівель. Для Вірменії він має дуже важливе духовне, культурне та архітектурне значення. І хоча сьогодні монастир не діє, все ж щорічно сюди приїздять тисячі вірян, і не тільки з Вірменії, а й всього світу. Майже ціле тисячоліття святиня була під впливом природних стихій. Однак землетруси, дощі та вітри так і не змогли порушити міцності її стін. Поруч з пам'ятниками історії живуть прості люди, з якими навіть у нас, українців, багато спільного.
Дід служив Україні і каже, що ці місця дуже нагадують Україну. І дійсно, українці і вірмени чимось схожі між собою. Ми такі ж волелюбні, такі ж працьовиті, так само любимо свою батьківщину і готові віддати за неї своє життя. З прийняттям християнства релігія для вірмен стала відігравати ключову роль. Через те ці землі так густо прикрашають столітні монастирі і церкви. Та особливої уваги заслуговує монастир Агарцин. В середні віки цей комплекс вважався духовною столицею Вірменії. Існує легенда, що колись у цих краях було дуже багато диких котів, їх називали агари, а слово «цин» з вірменської означає народження, звідси і назва монастиря. Комплекс складається з трьох храмів, монастирської трапезної, усипальні, невеликих каплиць і надгробних хачкарів. Монастир називають перлиною каньйону. Це одне з найтаємничіших місць у всій Вірменії. Його навмисно побудували подалі від доріг і поселень в оточенні дрімучих дубових лісів, аби створити більше перешкод ворогам та не спокуситися мирським життям. Тут немає нічого випадкового і нічого зайвого. Все побудовано в найкращих християнських традиціях, де аскетизм і суворість були на першому місці. Ніщо не мало заважати монахам підносити молитви.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Ми покинули вірменську Швейцарію, проїхали через тунель і різко змінилися ландшафти, і ми на березі Північного моря. Саме так називають найбільше озеро Кавказу – Севан. Цю водойму вірмени люблять настільки, що з 1999 року кожна остання неділя серпня оголошена Днем озера Севан. Максимальна глибина водойми сягає позначки 85 метрів. В Севан впадає 28 річок, а витікає лише одна – річка Раздан. А ось і полуострів Севанк. Колись, правда, це був острів, але з часом вода понизилася і утворився перешийок, по якому ми і приїхали на півострів.
З історичних пам'яток на півострові є монастир Севанаванк. Правда, від нього залишилося тільки дві церкви. Храми збудовані з темного туфу, звідси і назва Севанаванк, що перекладається як «Чорний монастир». Заснований він в 874 році принцесою Мар'ям, дочкою славетного царя Ашота І. А якщо піднятися вище, то можна зрозуміти, чому монахи обрали для будівництва саме це місце. Краса, неприступність і первозданність природи. Ну що ще потрібно для тихої розмови з Господом? Озеро Севан – найвисокогірніше прісноводне озеро у світі. Рівень води тут 1900 метрів, а було колись ще вище. Феєрія ж мандрів взяла висоту ще вище. Тепер черга за вами.
Ծիծաղախիտ վանածողի, փոքրիկ գյուղի ծառափնյա, ծովն է մտնում գաղտագողի, ամեն գիշեր մի տղա։
Разом з іншими компонентами культурного етносу самобутня вірменська народна пісня складає основу національної самосвідомості і визначає соціокультурну ідентичність вірменського народу. Тому тут люблять і бережуть свою унікальну пісенну спадщину.
Դեպի կղզին դիմացի։
У доісторичний період у горах, біля витоків річок, на кордоні поселень та біля доріг вірмени споруджували кам'яні стели – вишапи. Вони символізували зачарованих героїв міфів та оповідей. Це була така собі розмітка землі, обжитої людиною. Вони були покриті різьбленням на тему побуту та вірувань. Саме ті кам'яні скульптури і вважають попередниками славетних хачкарів. Після прийняття християнства традиція встановлювати кам'яні пам'ятники залишилася, але трохи видозмінилася. Хачкари були покликані засвідчити християнську віру і перемогу над язичеством. Є у селі Норатус унікальне місце. Найбільший в сучасній Вірменії цвинтар хачкарів. Хачкар – камінь-хрест, меморіальний пам'ятник. Особисто мені вони дуже нагадують рунічні камні.
Тут близько 1000 камнів. І уявляєте, більшість із них більше 1000 років. Фантастичне місце. А найдавніший хачкар на цвинтарі зберігся ще з V століття. Камені встановлювали також на честь перемоги над ворогом, з нагоди закінчення будівництва храму або мосту, чи як вдячність за отримання земельного наділу. Вони слугували межовими знаками і дуже часто могильними пам'ятниками. Окрім вирізблених на каменях написів, а вони мають надзвичайну історичну цінність, пам'ятники втілили в собі і багатий художній зміст. Це дорогоцінне досягнення вірменського монументального мистецтва в епоху середньовіччя. Центральне зображення будь-якого хачкара – це квітучий, як дерево або квітка, хрест, символ нового вічного життя. Чотири пари вензелів хреста в сумі утворюють вісімку, знак безкінечності. Майстрів-каменярів, які створюють хачкари, називають варпетами. Їхнє мистецтво має запит і в наш час. Цікаво, що такі хрест-камені не зустрічаються більше в жодній країні світу. Кажуть, що в хачкарах зберігається дух вірменського народу і тисячолітня історія життя і смерті. Можна сказати, що цвинтар Норатус – це живий символ вічності. З давніх давен Вірменія активно розвивала торговельні зв'язки. Сюди прибували численні каравани з Римської імперії, Персії, Месопотамії, Малої Азії та багатьох інших куточків землі. Щоб зміцнити ринкові відносини між державами, перебування закордонних купців у Вірменії намагалися зробити максимально комфортними. Караван-сарай – це такий собі середньовічний готель, де зупинялися каравани. 13 век, а до сих пор стоит. Хорошо строили?
Отлично строили. Гражданская архитектура. Караван-сарай. Великолепное место.
На вулиці спекотно, а тут прохолодно. Мабуть, і кондиціонери були натуральні. Все було тут продумано.
Совершенно верно. Кондиционеры. А здесь коридор, здесь боковые нефы, здесь располагались торговцы, путешественники, а вот за арками располагались животные.
Лошади,
І воду пили там.
Обратите внимание, совершенно верно. И вот здесь даже
ковры были, ковры, шелковые подушки, карпеты. Ну, в общем, отдыхали, отдыхали, люди отдыхали. Можно сказать, да, от дороги, да.
Відпочивали і далі.